З'явилося в мережі відео, де підлітки б'ють дитину під музику. Один із них каже: сьогодні в Юрка день побиття. Так от, цей весь рух не новий, він давно уже крокує теренами Росії. І що? Як він потрапив в Україну? Банально все просто. Згадайте, що слухають наші діти. Я катану і беху ставлю на стоянку, да, блін, а, цей. До того ж, всі хочуть гарно жити. Для того, щоб гарно жити, потрібні гроші. Звідки їх брати? Правильно. Іменно е, саме вимаганням. Е, це все діло приходить з фільмів. Згадайте фільм е, «Кров пацана». Ну, все ж збігається. До того ж, сам рух АУЄ не новий. Тож, всі ті, хто надивився російських фільмів про те, які вони модні пацани, блін, а дівчини, які вони постоянки, за... от і копірують вони з них. І поки правова система не буде давати офіційну оцінку і сажати їх по закону, допоки і буде ця вся двіжуха. До того ж, я, я особисто за те, щоб підсудний вік знизили до дванадцяти років. Якщо вони в дванадцять років вже наносять важкі тілесні ушкодження і займаються вимаганням, хай несуть і кримінальну відповідальність за це. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Адже я навіть кадри не можу поставити, тому що я не хочу, щоб мене забанили або мені прилетіли скарги. Тож, все залежить від нас. Або ми відстрагуємося від Росії, де дикі порядки є нормою, або російські порядки прийдуть сюди. Ну що, люди, напишіть, хто там на російській, какая разница, на каком языке. Ой, я, чесно кажучи, вже стомився про це писати і розповідати. Ну що ж, розповідь за вами. Напишіть в коментарях все, що ви думаєте, і який вихід особисто ви бачите з цієї ситуації.